На засіданні позачергової двадцять дев'ятої сесії восьмого скликання міської ради присутні шістнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні дозвольте роботу двадцять дев'ятої сесії міської ради вважати відкритою. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується в складі такі депутати: Возвишаєв, Буханець, Невгоденко. Хто за те, щоб ці депутати зайняли місце в президії, прошу проголосувати. Прошу членів лічильної комісії. Порядок денний та проекти рішень сесії для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Прошу прийняти порядок денний двадцять дев'ятої сесії за основу шляхом підняття руки. Одноголосно. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому поіменно.
Так. Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров.
За.
Кононенко. Малий Іван Іванович.
За.
Мірошниченко Анатолій Володимирович. Невгоденко Валерій Геннадійович.
За. За.
Овчаров.
За.
Онуфрієв Сергій Миколайович.
За. За. За.
Прудкий Віктор Миколайович.
За.
Ременюк Ростислав Григорович. Сабадаш Олександр Миколайович. Січовий Сергій Васильович. Тимошенко Валентина Васильівна. Шпичак Анатолій Васильович.
Переходимо.
Харченко Віктор Олегович.
За. Переходимо до розгляду першого питання. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот двадцять сім дріб двадцять один про затвердження структури та чисельності виконавчого комітету і виконавчих органів Чигиринської міської ради. За основу голосуємо по цьому питанню. Доповідає Петро Васильович.
За проектом рішення е, ми е, перейменовуємо посаду головного спеціаліста у, на посаду головного спеціаліста е, інспект, державного інспектора з державного контролю за використанням та охороною земель. Це для виконання повноважень по охороні за- та контролю за використанням земель.
У кого які запитання є? Немає, голосуємо поіменно.
Буханець Степан Іванович. Вингаренко Сергій Васильович. Вовкогон Анатолій Митрофанович. Возвишаєв за. Кононенко Олег Валерійович. Малий Іван Іванович.
За.
Мірошниченко Анатолій Володимирович. Невгоденко Валерій Геннадійович.
За.
Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Прудкий. Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Друге питання. Про затвердження структури та штатної чисельності комунального некомерційного підприємства Чигиринська багатопрофільна лікарня Чигиринської міської ради. За основу по цьому питанню доповідає Алла Олексіївна.
Пропонується внести зміни до структури багатопрофільної лікарні в зв'язку з, з тим, що в відділеннях ще подадуть пакет на відділення відкриють п'ять штатних одиниць. Лікар і чотири медсестри.
Григорович хоче додати щось?
Ну да, я просто скажу, що в зв'язку з тим, що очікується е, наростання захворювання на ковід на осінні місяці, для можливості підписання договору про надання, про надання допомоги хворим на ковід нам потрібно внести зміни в штати для підписання договору про надання.
Добре. На сесії, на сесії.
Якщо вийде, підпишемо.
Да, сесія закончиться.
Григорович, е, зараз для бюджету це ж навантаження не буде.
Це нулі. Немає ніякого.
Тобто цей пакет буде сам собою.
Звичайно, він окупиться, якщо, якщо ми підпишемо.
Все. Це щоб просто потім моментів у нас не було. Все.
Поки пакет не підпишемо, ці посади займаються.
Ще в кого запитання?
Все, питання немає.
Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Прудкий. Ременюк.
За.
Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Третє питання. Про затвердження актів передачі благодійної гуманітарної допомоги. За основу голосуємо. Доповідає Пашечник.
За даним проектом рішення затверджуються акти отримання та передачі гуманітарної допомоги. Це в основному продукти харчування, які передані на соцзахист для подальшої передачі В П О, медикаменти. І отримували ми ще пальне від Черкаської військової адміністрації, передане на наше комунальне підприємство. Все.
Так, було.
Запитання є?
Світлана Вікторівна, ви акти бачите?
Ну, все нам передаєте. Ми згідно актів передаємо далі, ви тоді треба затвердити і все.
Через засоби інвентаризації
Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк.
Мабуть, так, я оголошую про потенційний конфлікт інтересів, там же медикаменти передавались, да, мабуть, і генератор.
М, Ну, на вас напряму пішов генератор тільки.
Ну,
Ну, то щось пішло.
Медикаменти поки пішли на соцзахист, так.
Менше з тим. Да, лучше за.
це я заявляю і що, беру участь у голосуванні.
Так.
Ні, не приймається.
Не беру.
Не Да, да.
Вистачає голосів?
Це у нас
Голосуємо поіменно.
це четверте, четверте питання.
Ой, це четверте.
Да, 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 да. Сабадаш.
За.
Січовий. Тимошенко. Шпичак.
За.
Харченко.
За.
Третє, третє.
Третє, Ременюк не голосує.
Порядок? Давай далі.
Ні, це все, це я. Що я ще дивлюся?
Голова.
Я сказав, ви сказали за.
Е, Слідуюче питання. П'яте. Про внесення...
А ні.
А.
Ще одні.
А.
Бо я колись забув.
Четверте питання. Про затвердження актів списання передачі майна на потреби територіальної оборони та Збройних сил України. Е, За основу голосуємо.
За даним проектом рішення затверджуються два акти передачі майна на нашу територіальну оборону і два акти передачі на е, військову частину А сорок п'ять п'ятдесят три. Їм передавалася пудова шліфмашинка і бензопила. Все.
Ну, зрозуміло, так? О, нема запитань. Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Прудкий. Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сімдесят дев'ять дріб три про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу їх в оренду. За основу голосуємо це питання. Стригань доповідає.
За проектом рішення <clears throat> передбачаємо у першому переліку е, частину приміщення е, старого суда. Е, звернулася людина, бажає отримати його в оренду площею сорок вісім квадратних метрів. І е, другий перелік, це без аукціону, передбачаємо е, автобус ПАЗ, який знаходиться на балансі К П Є Р Ц, е, до передачі відділу освіти для підвозу учнів.
Кого є запитання? Хто звернувся до те приміщення, щоб взяти під
Е, я не пам'ятаю, як прізвище. Ну, е, однозначно це буде аукціон, і якщо з аукціону не буде інших учасників, то е, ця дівчина отримає.
В любом случае аукціон.
Так, ну, по
Ми ж не передаємо.
Ні, ну щоб депутати почули, бо не всі ж були на комісії.
процедурі. Так, ну я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю людину.
Так, зрозуміло. Так, воно стоїть, хай працює. Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер тисяча дев'ятнадцять дріб двадцять чотири про внесення змін до договору оренди землі двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять першого року, укладеного із Доном В В. За основу голосуємо.
Доповідайте.
Е, До нас в лютому звернувся е, громадянин Дон із е, заявою, в якій просив внести зміни до цільового призначення по використанню його земельної ділянки сільськогосподарського призначення і по переведенню е, цієї земельної ділянки із нього як громадянина на нього як ФОП. Е, По поводу цільового призначення ми зміни проголосували, а зараз е, доголосовуємо зміни по, по, по переведенню е, цієї земельної ділянки на нього як на ФОП.
Кого є запитання? Немає, голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Сьоме питання. Про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель усіх категорій та форм власності на території повноважень Чигиринської міської ради. Голосуємо за основу по цьому питанню. Доповідає по Стригань.
В минулому році були внесені зміни до е, Закону України про охорону земель, е, яким е, повноваження щодо здійснення е, е, повноважень по охороні за використанням е, за цільовим призначенням земель е, віднесено і, зокрема, і виконавчі органи, органи органів місцевого самоврядування. Е, Для цього необхідно, нам необхідно п- м, визначити відповідальний структурний підрозділ та, зокрема, е, проголосувати е, здійснення цього державного контролю, що і передбачається даним проектом рішення.
Кого запитання є?
За проектом рішення уповноваженим органом по здійсненню охорони земель буде наш відділ житлово-комунального господарства, очолюваний Миколаєм Івановичем.
Голосуємо поіменно, Володимир.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Е, Останнє питання порядку денного. Ні, не останнє. Вибачаюсь. Восьме. Про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, землеустрою, архітектури та екології виконавчого комітету Чигиринської міської ради. За основу голосуємо по цьому питанню.
Доповідайте.
Ну, це одне із проєктів рішень, які е, з пакету проєктів рішень, які передба- е, передбачають е, виконання повноважень по здійсненню, по здійсненню повноважень за охороною земель. Е, В положенні про відділ житлово-комунального господарства в, е, саме в його функції та права передбачаються повноваження по здійсненню охорони земель.
Зрозуміло. Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Дев'яте питання. Про передачу приміщення, що знаходиться по вулиці Гагаріна, е, п'ятнадцять, в селі Красносілля, у власність Чигиринської територіальної громади. За основу це питання.
А що таке сусід?
Це бувше приміщення школи в селі Красносілля. Для, це технічне питання для реєстрації права власності на нього з- на, е, на Чигиринську міську раду необхідно проголосувати дане рішення.
А подовше.
Підтримати та проголосувати. А далі, ну, будемо вирішувати по, по поводу чи пе- передачі її в оренду або продажу.
М.
Ну, якогось роз...
Ну, опять же аукціон.
якого е, тільки і тільки за аукціоном продажу.
Ну, там в оренду просять.
В оренду.
Да. Будемо рибок розводити, може. Так, далі йдемо.
О.
Голосуємо поіменно.
Риба.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич.
За.
Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак Анатолій. Харченко.
За. Десяте питання е, про затвердження акту приймання передачі нежитлової будівлі, що знаходиться по вулиці Гагаріна, п'ятнадцять, в селі Красносілля. Те ж саме приміщення. Е, За основу голосуємо.
Ну, це пов'язане по цьому ж приміщенню, за- необхідно затвердити акти для його реєстрації.
Голосуємо поіменно.
Буханець. Вингаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Одинадцяте питання. Про внесення змін до договору оренди землі дванадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року укладено із ТОВ «Рінтеко СЕС». За основу голосуємо.
Це наші сонячні батареї, е, земельна ділянка під ними. Е, Там змінилась нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки і, відповідно, орендна плата. Е, За проектом рішення ми голосуємо зміни до договору оренди.
Збільшило чи зменшило?
Збільшується, збільшується до сорока чотирьох мільйонів із дев'ятнадцяти.
А, збільшується?
Да.
Там а за що ми говорили тоді? Це ж все. Да. Голосуємо поіменно по цьому питанню.
Буханець. Вінгаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Тимошенко. Січовий. Шпичак. Харченко.
За.
Все, прийнято?
Да.
Дванадцяте питання. Про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від десятого нуль першого двадцятого року номер чотириста тридцять п'ять дріб сімнадцять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаватимуться через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чигиринської міської ради. Голосуємо за основу. Доповідає Наталія Крамаренко.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розсуд виноситься питання щодо внесення змін до рішення про затвердження, е, до- про внесення змін до переліку адміністративних послуг. Раніше ми вже затверджували ці, е, цей перелік, але на сьогодні стало таке питання, що треба доповнити його. Е, У нас е, відділ житлово-комунального господарства та юридичний, е, є деякі питання, які ще в нас е, попередньо у переліку не були. І тепер на сьогоднішній день треба їх доповнити. Прошу голосувати за це рішення. Там вісім е, нових е, послуг, які нам необхідні для роботи. Це таке переведення е, житлового будинку в нежитлове або наоборот, там потім і, ну, там ще там багато таких таких питань, які вони потрібні, так, які вони потрібні для роботи нашої, нашої міської ради.
Ну, це хороші послуги, це, да, це плюс для жителів, для всіх, да, да. Голосуємо поіменно.
Буханець. Вінгаренко. Вовкогон. Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За. Тринадцяте питання. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через центр Т В Р М Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чигиринської міської ради. За основу голосуємо по цьому питанню. Надія Олександрівна.
Так, е, раніше також ми вже затверджували інформаційні технологічні картки, але в зв'язку з тим, що в минулому році, в грудні місяці, ми внесли е, зміни до нашого ж переліку, і сьогодні знову ж ми ось внесли, до- доповнили ще новими е, послугами, і треба затвердити нові наші карточки для того, щоб е, ну, відповідно до ро- е, працювали до цих карточок. Так що я прошу вас голосувати за ці е, карточки, за, за, за це рішення.
Думаю, зрозуміло, да? Голосуємо поіменно.
Буханець. Вінгаренко. Вовкогон.
Возвишаєв за. Гончаров. Кононенко. Малий. Мірошниченко. Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич. Прудкий. Ременюк. Сабадаш. Січовий. Тимошенко. Шпичак. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, що знайшли час для на сесію. Сесії ми проводимо е, позачергові, тому що зараз ми отримаємо дозвіл із голови обласної державної адміністрації. Не всі питання погоджуються, може якісь там все це йде вибірково, але сесії повинні проводитися, бо є для цього терміни. Прийде время, скажуть, що ви не проводили сесію. Тому ми стараємося їх проводити, щоб у нас видався термін той, що раз у три місяці должна бути сесія. Ну, ми їх частіше проводимо. Тому двадцять дев'яту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.